Всім мої скрап-вітання! Сьогодні з вами знов Тетяна, і я до вас сьогодні із своїм новим шедевром, навіть не побоюся цього слова, з альбомом для хлопчика з семи років, якщо я не помиляюся, альбом в американському стилі. Це в мене замовила вже постійна моя замовниця, для якої я робила спочатку два альбоми для її синів, а тепер вона робить на подарунки для своїх племінників. От, того, що їм дуже сподобався формат, і, ну, звичайно, що <laughs> дітям таке сподобається, чому б і ні. І от вона вирішила замовити в мене ще один альбомчик для а, сина своєї сестри. Альбом, як зазвичай, у мене стандартний на замовлення йде, двадцять на двадцять сантиметрів висоту в ширину, а, прошивна палітурка. Ось а, взяла я цього разу дві, замшу двох кольорів, така темно-смарагдового кольору і також ось така помаранчева. Здається, ніби такий колір осінній, зовсім, ну, не хлопчаковий, незвичайний там хлопчаковий, да? Але із колекцією паперу він дуже класно перекликається, того що кольори якраз тут такі от насичені і дуже активні. І мені здається, що якраз в цьому альбомі теж в цих кольорах для обкладинки теж це відіграє велику роль. Ззаду сторінка нічим не прикрашена. Я думаю, американський стиль він цього і не потребує. Я вже сказала, що прошивна палітурка і ось така магнітна застібка. Цього разу я замовницею не обговорювала, яку обкладинку зробити, чи м'яку чи тверду, того що для її синів вона попросила зробити саме тверду, без флісу, тому цього разу, ну і в принципі, американський стиль, він більше такий лаконічний, він не потребує таких, це не шебі і не м- якась там дівочкова робота. Також, якщо ви помітите, так як обкладинка зіставна, ось передню частину я закріпила додатково на браси, так як вона не прошита в мене. Якщо тут у мене здільна, суцільна іде така обкладинка із замшею, то тут мені довелося дві окремі склеювати уже обтянуті замшею дві окремі частини, і для надійності, того, що я все-таки в своїх роботах за надійність, я прикріпила ось такі браци чотири. Мені здається, вони класно, класно підходять до самої ідеї альбому. Ну і обкладинка також, якщо ви помітили, імена. Вони дуже хотіли український надпис, але надпис українськими буквами Тимофійко, чи Тимофійчик? Тимофійчик, здається. От, але в мене, на жаль, тут немає українських літер, це треба виправляти, буду замовляти в Україні Або чіпборди з українськими літерами, або просто українські імена, можливо. Ну, не знаю, якось треба буде виходити з цієї ситуації. Або, можливо, десь будуть в Україні ось такі бусинки, вони будуть класно, з українськими літерами, вони будуть класно йти в альбоми. Тому вийшла ось так із ситуації, вони сказали, якщо на англійській, то написати так. І мені здається, що ці квадратні бусинки, вони дуже класно йдуть до цього, до цієї самої ідеї. А також, якщо ви помітите, в обкладинці я зробила ось таку ще накладку, зробила ще більше контрасту. Помимо самої застібки зробила ще таку контрастну підложку. Це також шматочок палітурного картону я обтягла цією ж самою замшею, приклеїла. Ну і, звичайно, що я спочатку додала ще декор, подивилася під низ, і потім основна частина декору в мене, як ви бачите, в основі в мене це велосипед. Ну і додаткові такі, як ракета, фотоапарат, надпис Such a good boy. От, і ніби як стрілочка, що Such a good boy, <laughs> дивіться всередину, додала цифри того, що в американському, в американському стилі вони дуже класно відіграють роль, ось таку стрілочку, і також у мене подекуди є ось такі пуговички, гудзики. А так як, якщо ви помітите, тут в мене більше немає топінгів. Мені здається, що вони просто тут і не потрібні, того що інколи з ними треба бути дуже обережним, щоб їх не було багато. І в цьому плані я побоялася додати топінги. Ну і також schedule, розклад. <laughs> Якщо тут подивитися, тут сніданок, eat, sleep, music, video. І тут, ну, знаєте, так її закрила, так як це просто така висічка була. От, ну, тепер давайте подивимося, що всередині. Я вже сказала, ось на такій магнітній застібці. І перший розворот у мене стандартний. Я люблю робити тиснення, люблю робити підложку з такими рамочками. І в мене було таке тиснення в стилі по типу шестеренки, ось бачите, воно класно йде в чоловічі альбоми, і в хлопчакові, мені здається, в цьому альбомі також. Для контрасту я додала трошки штампінгу, того що без штампінгу воно, без тонування через трафарет, воно здавалось трошки сирувате. Не штампінг, а тонування, штампінгу тут немає. От, ну і до додаткових висічок, які були в колекції, я додала ось таку кінострічку. Я її, до речі, спеціально купувала до цього альбому, на AliExpress замовляла. Також висічки в мене ось із будиночків, вони також йдуть класно в американський стиль. І, а, да, бачите, не сказала, колекція від Echo Park. А, здається, так і називається, забула, Such a Good Boy. А, а, ось.
That's my boy. Ось колекція. <laughs> Знайшла ще відрізочок. А, так. Колекція дуже яскрава, насичена. Єдине, що мені не подобається в американських, у багатьох американських виробників, що в них стікери йдуть з наліпками. Наліпки, як такі, знаєте, повністю приліплюються. Мені так не до вподоби, того що мені треба самі відчувати, де, коли і як приклеїти. Коли наліпку клеїте, то вона дуже швидко прихватується. Тому, хто дивився за мною в інстаграмі, слідкує, я ці стікери відклеювала, переклеювала на звичайний папір, який я використовую для підложок, і потім вирізала, і вони вийшли такі тугі, плотні стікери. І таким чином вони класно лягали. І як бачите, ось тут у мене такі навіть трошки і зазори є, а якби просто я приклеювала, воно було б із загибами, з переломами і так далі. Так, не буду довго затримуватися, покажу, які тут підложки, того що замовниця також буде швидше за все дивитися ці відео, і буває в, в таких альбомах часто навіть я забуваю, де в мене є додаткові якісь кишеньки. Ось так від, відкриваються підложки. І також тут ще невеличка кишенька, можна просто записати якусь, навіть сюди записати якусь записочку, чи це альбом, для кого він, або просто щось е, свої записи вставити. Все в основному тримається на магнітах. Ну і так як ви вже, можливо, помічали, що я намагаюся робити на одній сторінці горизонтальні, на іншій вертикальні фото. Інколи я міксую їх. А, хоча минулого разу ця ж сама замовниця говорила більше робити горизонтальних, але ну тут, я не знаю, можливо, так горизонтальних і. Так, ось така у мене відкидна. І тут такий каскад іде із чотирьох підложок. Ось якщо ви побачите, це вже папір іде від іншої колекції, від Scrapmir, то що в мене просто декілька листів не вистачило, а від Scrapmir Let's Travel якраз от підходяще по тонам було, тому я взяла декілька листків. Ну і тут можна просто приклеїти ще одну додаткову фото. Тобто ви вже можете помітити, що одна тільки сторінка на десять, на десять фотографій. І на цій сторінці один, два, шість фотографій поміщається. Так, наступний, наступний розворот, ось тут зразу показую, що тут є кишенька. І я цього разу не робила із білі підложки, я просто взяла вузенькі такі відрізки, які в мене лишилися, згорнула їх і вийшли просто такі скраб-підложки. А так як папір щільний, то його достатньо для того, щоб приклеїти сюди фото. Можна ось так. Просто я так подумала, що на чорному фоні <laughs> якось чорне з чорним треба зробити якийсь контраст. Хто пам'ятає, в скрапі дуже важливий контраст, а в американському стилі тим більше. Так, Ось така кишенька тут є, і знову ж таки відкривається підложка ось таким чином. Тут поміщається ще п'ять фото на підложки. А, наступний, а, наступна сторінка ось така. І якщо минулого я разу для замовниці я робила чисто на десять на п'ятнадцять підложки, то цього разу я вирішила трошки додати і думаю, ну, можливо, їм буде не шкода <laughs> обрізати декілька фото, щоб вставити ось сюди, такі зробити ніби круглі фоторамки. Тому що мені здається, що ось такі круглі фоторамки, вони дуже прикрашають альбом, вони урізноманітнюють їх і додають якоїсь такої більшої енергії. На декорі я не буду зупинятися, якщо ви побачили, то я тут подобавляла скрізь цифри. В основному тут йдуть висічки із набору. Ось такі лампи я використала. Також я на AliExpress якось придбала ножі ось такими зажимчиками, і я їх також дуже використовую. І це зручно, того що так користувач, новий власник знає, де відкривати. Того що якщо буде без цього, то можна і тут дьорнути, і тут. Навіть в мене таке буває, <laughs> що я не знаю, де відкрити. От. В американському стилі також дуже важливо це прості форми, використання саме простих форм. Круги, прямокутники, трикутники, ромби, будь-що. В мене їх не дуже багато, так як в мене є круги, то я ось так їх повирізала такі кільця, і вони в мене спостерігаються по всьому альбому. І навіть в висічках це все прослідковується. Також вирубка квиточка класно підходить. Ну і знову ж я таки говорила, що тут пуговички і цифри. Так, ось так відкривається. І знову ж таки, раз, два, три, шість підложок. Ось тут кишенька така. І знову я поклала таку підложку. Бачите, вона всередині така яскрава. Мені можна було б використати цей фон, але мені дуже хотілося, щоб ці карточки <laughs> були, тому я вирішила їх залишити ось такими. І єдине, на що я не звернула увагу, вже коли я задекорувала, коли вклеювала альбом, я побачила, що в мене ракети летять вниз, вони мають летіти вверх. Це, напевно, коли я прокладала строчку, то я просто не подивилася, в яку сторону правильно прокласти. Ну, я думаю, що це не настільки критично і важливо, того що це фоновий листок, і він в основному закривається. Ось так. Третій розворот у нас ось такого формату. Ви бачите, що тут підложка в мене червоного, знову ж таки, я намагаюся працювати на контрасті, блакитні, а, ось такий фоновий з м'ячиками, блакитний фон, він в мене і тут, і тут є. Червоні підложки під фотографії і ось такі з різнокольоровими кульками, шариками.
закривашки. А тут ще добавляю, можна додати, бачите, я ще взяла фотографію, поряд поклала, щоб показувати, як з фотографії. Це мій Діма малесенький, ще тут йому, здається, вісім місяців. Зараз йому вже взимку буде три роки. От. Ось тут збоку, я, щоб не, не закривати, збоку влазить. Ну, тут десь дев'ять на тринадцять, потрібно буде обрізати це фото. А, от, знову ж таки, використовувала, бачите, гудзики. Тут в мене зелений такий яскравий великий гудзик з таким ембосинг. І ось цей гудзик дуже перекликається. Ну і також підходить він під саму, під саму фонову, під сам фоновий папір. От, також тут з цієї сторони я використала соти, ось так відкривається. І тут ще додатково три фото, три фото, тут четверте, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто на одній сторінці поміщається не менше п'ятнадцяти фото. От, і тут ще така кишенька, в яку також я поклала карточки, можна також покласти фото. Можна і сюди, навіть якщо є маленьке фото, можна і сюди приклеювати, воно зайвим не буде. От, все на, тримається на магнітах. Так, тут просто я зробила ось такий каскад. Ось, не можу, бачите, відкрити. Треба було і тут ще приклеїти, таку, щоб можна було відкривати. І тут ще можна додати одне фото. Так. І останній розворот, я не знаю, чого він мені дуже подобається. До речі, ось ці фоторамки, я не сказала, це також із колекції від Let's Travel від Scrapmir. Дуже круто вони <laughs> співпрацюють із цим, із цією колекцією, підходять, тому навіть якби мені довелося зробити більший альбом, якби було замовлення на більшу кількість розворотів і фото, то я б, напевно, б ту колекцію б достала. От, знову ж таки, тут на останньому розвороті чекає сюрприз, тому що попередні альбоми я робила просто з підложками десять на п'ятнадцять, а тут вирішила, так як хлопчик сім років, йому сто відсотків буде щось таке цікаве для його альбому. Він, до речі, сам же ж і назву просив, що назва має бути українською, але, на жаль. Тому я використала тут ось таку поп-ап конструкцію твіст. Я думаю, йому просто буде, <laughs> це хлопчику, задоволення. Тут можна ще підклеїти одну фото горизонтальну. Тут я додала ще одненьку підложечку. Тут можна фото, можна дві маленькі. І ось таким чином закривається. Мені дуже подобається твіст, як вона не сильно так е, руйнує фотографію. Головне, ой, господи, сказала, не сильно так руйнує. Вона не, не рветься, легенько закривається, додає такої якоїсь загадковості, живості альбому. От, тому для таких от підлітків дуже класно. І а, остання сторінка, тут у мене ось така вертикальна відкривашка.
От, і ще додатково ось така кишенька. Сподіваюся, що замовниця додивиться відео до кінця і побачить цей, цю кишеньку, тому що інколи я ж говорю, що я сама забуваю, де в мене які кишеньки додатково. І ось така підложка під фото. Можна просто сюди фотографії додати. Як ви вже помітили, що тут топінгів майже немає, лише о, о, тонування через трафарет, десь якісь гудзики, і трошки я додала вирубки. Більше нічого, ніяких ні крапельок, ні бусинок, нічого не додавала, ніяких набризків, того що мені здається, що в американському стилі все має бути, все має бути дуже лаконічно, і в основному тут йде акцент на грі з кольорами. Я сподіваюся, що я справилася <laughs> із задачею. Наступний мій альбом буде для цієї ж самої замовниці, для маленької принцеси, також буде двадцять на двадцять на чотири розворота, тому чекайте, скоро буде ще одне відео. До альбому вже буду приступати сьогодні. Ось так. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо у вас якісь запитання, переходьте на My Instagram, підписуйтесь, підписуйтесь тут, ставте реакції, лайки і коментуйте, що подобається, що не подобається. Я буду з радістю для вас знімати, показувати, ділитися своєю творчістю. Ну і ви не забувайте ділитися своєю, якщо ви такі ж майстри, як і я. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, па-па!